Привіт! Ну що, готові перетворити одну з найхитріших тем української граматики на щось абсолютно зрозуміле? Сьогодні ми розберемося, як вказівні слова та коми у складнопідрядних реченнях працюють, наче такий собі навігатор, і роблять будь-яку конструкцію простою та логічною. Поїхали! Знайома ситуація, правда? Бачиш довжелезне речення з купою коми і думаєш: так, а з чого тут взагалі починати? Це абсолютно нормально. Граматика – це ж, по суті, така собі карта, і іноді на ній трапляються справжні лабіринти. Але знаєте що? Це взагалі не проблема. Давайте уявимо, що розбір речення – це подорож. А для будь-якої подорожі у нас є інструменти. Тож увімкнемо наш граматичний GPS. Чіткі правила та прості приклади, які не дадуть нам заблукати. Отже, починаємо нашу мандрівку. Перше, на що ми звертаємо увагу на дорозі, це, звісно, знаки. У граматиці роль таких от знаків виконують вказівні слова. Давайте подивимось, як вони працюють. Отже, вказівне слово – це такий собі сигнальний маячок у головній частині речення. Воно ніби блимає нам і каже: «Увага, зараз ось тут буде якесь пояснення або уточнення». Воно буквально готує місце для підрядної частини, показуючи, куди їй приєднатися. А ось і наші головні дорожні знаки. Зазвичай це або займенники, ну, наприклад, той, такий, вони вказують на якусь особу чи ознаку. Або ж це прислівники там, туди, тоді, які вже чітко сигналізують про місце, час чи спосіб дії. Погляньмо на живий приклад. Слово «туди» в головній частині – це ж чистий вказівник. Воно ніби ставить питання, куди саме підемо? І одразу ж підрядна частина, де було найцікавіше, дає на нього вичерпну відповідь. Все просто. А тут вказівне слово «такий» підсилює емоцію. От наскільки я радий, настільки, що ти приїхав. Підрядна частина розкриває міру, ступінь цієї радості, а слово «такий» прямо на неї вказує. Бачите зв'язок? Отже, яка тут ключова думка? Вказівне слово – це наш надійний навігатор. Воно не лише робить структуру речення логічнішою, а й часто є прямою підказкою, яка саме перед нами підрядна частина. Дуже зручно. Гаразд, з дорожніми знаками розібралися. Тепер давайте перейдемо до головного закону на нашому граматичному шляху. Звісно, це кома. І тут є один фундаментальний залізобетонний принцип. Ось воно, це правило. Запам'ятовуємо раз і назавжди. Межа між головною та підрядною частинами – це завжди місце для коми. Вона, як розділова смуга на дорозі, чітко показує, де закінчується одна думка і починається інша.
Найчастіше спочатку йде головна частина, а за нею підрядна. У такому випадку все максимально просто. Кома ставиться прямо перед сполучником. Я знаю, головна думка, ставимо кому і поїхали далі з підрядною, що настане мир.
Але ж буває й так, що підрядна частина вискакує наперед. І що тоді? А нічого страшного. Правило те саме, кома ставиться на межі. Закінчилась підрядна частина, коли настане мир, ставимо кому і спокійно продовжуємо головною. Логічно ж. Ну, як і на будь-якій дорозі, іноді трапляються складні перехрестя. У граматиці це ті ситуації, де стандартні правила мають свої нюанси. Давайте розберемо найпоширеніші з них, щоб точно не розгубитись.
О, а ось це дуже цікавий момент зі складеними сполучниками типу «тому що». Дивіться уважно. Кома може стояти або перед усім сполучником, або всередині нього. І це не помилка. Просто пересуваючи кому, ми змінюємо логічний наголос. У першому випадку важливіший наслідок, а в другому ми підкреслюємо саме причину.
А ось це, мабуть, одне з найскладніших перехресть. Буває, що в реченні поряд опиняються два сполучники, наприклад, «що» і «коли». І от питання, чи потрібна між ними кома? На щастя, для цього є дуже простий тест.
Цей алгоритм працює безвідмовно. Отже, бачимо два сполучники. Подумки викидаємо всю підрядну частину, яка починається з другого сполучника. Якщо речення без неї звучить нормально, граматично правильно, сміливо ставимо кому. Але є важливий стоп-сигнал. Якщо далі в реченні бачимо слова «то» або «так», все, це червоне світло, кому між сполучниками ставити заборонено.
Давайте одразу перевіримо на практиці. Приберемо подумки частину «поки я буду жити». Що залишається? Тож підійте і скажіть, що «не подумаю до віку зброї чесної зложити». Сенс є? Є. Структура не розвалилася, отже, кома між «що» і «поки» абсолютно потрібна.
А тут зовсім інша історія. По-перше, якщо ми приберемо «коли я що дарую», вийде якась нісенітниця, бо то назад не забираю. А по-друге, і це головне, дивіться, у нас є те саме слово «сигнал» – «то». Воно автоматично скасовує будь-яку можливість поставити кому між «бо» і «коли».
Наша подорож добігає кінця. Наостанок, давайте розглянемо ще кілька ситуацій, де наше головне правило про кому не спрацьовує. Це такі специфічні випадки, але їх важливо знати, щоб уникнути поширених помилок.
Отже, запам'ятовуємо три основні винятки. Перший. Якщо перед сполучником стоїть заперечна частка «не» або єднальний сполучник «і», то кома ставиться перед ними. Наприклад, «я думав не про те, що скажуть люди». Другий виняток – якщо вся підрядна частина – це одне однісіньке слово. Наприклад, «я спитав де». І третій – коли маємо дві однорідні підрядні частини, з'єднані сполучником «і». Тут працює те ж правило, що і для звичайних однорідних членів речення. Кома між ними не потрібна.
Чудово! Здається, весь маршрут пройдено. Тепер час зібрати всі наші знання в один короткий і зручний навігаційний список. Він допоможе почуватися впевнено на будь-яких граматичних дорогах.
Отже, ось ключові точки нашого GPS. Пам'ятаємо, вказівні слова – це підказки, залізне правило, кома на межі частин і особлива увага на перехрестя зі збігом сполучників, де слово «то» є вирішальним сигналом.
Сподіваюся, після цього розбору складнопідрядні речення стали набагато зрозумілішими і не такими страшними. Тепер найкращий крок – це, звичайно, практика. Цікаво, яке правило виявилося найбільш корисним. Спробуйте знайти його приклади у книжках чи текстах навколо. Успіхів!